Привіт-привіт! Ми на каналі Роман Дідик 9. Я назву через 10 днів. І ну от, ми сьогодні поіграємо в рулетку легких рівнів. <laughs> Ну, звісно, то не те були, як всяких ютуберів. Мені випало, ну, напевно, але я буду грати до 50%, бо до 100 то буде довго. В мене випало 7222 9921. Вот такі ID and whatever. Окей, ну, пробуємо грати. Мені треба 1%. Ні, ну тут взагалі easy. <laughs> Я можу навіть так рівень пройти. О, 15%. Окей. Один. Авто рівень. Ну, або хоча б до 20. А, ні, все-таки я ж поставив на 15%. Окей, мені треба 16 хоча б. 9980. 3314. А ні, тоді все-таки в мене буде до 100%. О. Я ж вибрав easy level. Окей, ну 16% повний. Нажимаю просто і мені випадає. Ага. 8, 2, 7, 5, 6, 2, 2, 3. Вот. Ой, ну, 3, 3, нажмись. Що то за level? Давайте я вже поставлю 100% чи скільки і закінчимо ту рулетку скоро. <laughs> Ну, то буде взагалі швидке відео тоді. О, волна, моя любима. Мій любимий режим. Я ще зняв, що я граю всі рівні від Іскара, мого любимого креатора. Ой, 37%. Ну, я просто проіграв, бо телефон мене заборгав. Окей, вводжу 37. Так відео швидко закінчиться. Бачите, що то таке? 1, 0, 2, 5, 2, 0, 5, 6, 7. О, яке 5, 6, 8? О, ну все, пробуємо. Мій друг ти теж знімає відео. О, то платформер, прийдеться пройти весь левел. А, я ж платформери буду просто пропускати і писати. 38. Повний. Окей. 7, 2, 8. 7, 8, 6, 6, 0. Окей, вот level. Rotate me. Я маю поставити хоча б 39%. Я прошу, не будь кораблем. Fork left space. Right up. Press two keys. А, як нас. Ага. І я взагалі не знаю, як тут проходити взагалі левели. Оля, ви бачили. А що, якщо вниз нажати? То платформер. То платформер. Ні, то easy дві зірочки ставлю. Ну, окей, можемо рахувати, що я поставив 39%. 39. Повний. 7, 9, 1, 1, 86, 46. Та ні. Ну, що мені випадають авто, левели? Ви серйозно? Ви думаєте, що авто та easy? Я навіть не знаю. Ну, що ви думаєте, що авто то easy? Мені дають просто авто левели. 8, 4, 3, 7, 4, 2, 2, 5. Тільки я прошу. Не будь авто або платформа. Авто! Ну, що мені випало авто? Ну, то просто. Я навіть не знаю. Що ви думаєте, що авто то easy? Я вже 41% поставив. 6, 2, 3, 0, 3, 1, 5. Окей. Параполіс я вже ставив 15%.
Окей, ну, easy левели. Я ще, може, знімлю рулетку normal левелів, hard левелів, harder левелів, insane демонів. Ой, яких демонів? 30%. Я знімлю normal, hard, рулетка hard, рулетку harder левелів, рулетку insane левелів і рулетку, може, easy демонів ще, ну, тільки easy, тільки easy. Все, більше демонів я не знімлю, бо я взагалі не вмію грати демони. А якщо я знімлю рулетку екстрим демонів або всяких других демонів, лиш easy, то в мене буде 100 тисяч скіпів, напевно, ну, хоча б 50 буде. Принаймні 42%. Окей. Ну, навіть easy я не можу. Просто поставити відсотки. 6, 0, 7. 9, 1, 0. 7, 1. Окей, прошу. О, все нормально. Левел класний має бути. Вау, що це за класний левел такий? Я ще навіть такого не грав. Ну, він реально класний. О, що то було? Давайте. О, корабль, мій трохи любимий режим. Тільки була мій більший любимий режим. О, все. Фух, перевернуте. Ай, яке перевернуте? 43, я прям стільки, скільки треба поставив. Окей, перейти. Так, що мені? Та повний, повний, ну повний. О, відео вже 8 хвилин. 8, 2, 6. 5, 2, 5. 9, 3. Що? Я ставив 36%. Ну, окей. А, я не пам'ятаю. О, ну, може, давно я грав так як левели Ісхара. Може, я десь один рік назад або два, і я вже не пам'ятаю, я не пам'ятаю. Але Geometry Dash я закачав на комп'ютері тільки один рік назад, чи, ну, у 2023 році, я пам'ятаю, чи то вже був 2024, я не знаю. Ох, ох, Левели Іскара я теж проходив давно. Давайте, може, пройдемо той левел. То навіть не стільки, скільки треба. Тобто ви хочете сказати, що я ще навіть не поставив? Ну, принаймні 44% треба поставити. Ну, я просто граю. Ну, я навіть не знаю. Бо всі випадають easy, тільки складні левели. Чого вони навіть оцінюють, що вони easy, якщо вони складні? От ID. Та чого именно ауто? То не easy level. 45, прошу. Якщо мені на 46% випаде поганий, то я не знаю. 2, 5, 3. 2, 5, 4, 9, 5. Окей. Exploration. Окей, 46%. Якщо я не пройду 46%, то я не знаю. Бо то моя любима цифра на 1,5 місяці. Так, воно взагалі є, якщо ви думали, що його взагалі нема, воно реальне. Опа, оп. Та, телефон гасне, хочеш чи не хочеш, я не знаю. О, тут ще на телефоні, якому я рулетку роблю, він ще гаснеть. І мені ще тяжчіше грати. Знаєте, вам повезло, ви дивитесь відео просто, а не проходите от ті складні easy левели. Ви самі попробуйте поіграти в ті левели, які я грав, я не поставив стільки відсотків. І попробуйте там поставити хоча б 99%. Що, 93? То есть я поставив 93. Повний. <laughs> 93. 7, 4, 2, 9. 4, 0, 3, 3. Окей. А, ну який ауто? Ауто то не easy. Чекайте, я включу світло.
Ну, я прийшов. От я. Так. Тобто, вот, що я поставив 94%, бо мені просто поставили auto level. Я не люблю, коли мені падають auto level. 711 984 88. Я просто не люблю, коли мені. Я просто не люблю auto левелів. Там нічого не робити, там нічого не треба робити взагалі. І тому й от таке от. 8, 1, 9, 0, 6, 4, 8, 2. Окей. О, фу, то не авто і не платформа, бо якщо би платформер, то би я не знав, скільки відсотків. Там нема прогрес-бара на відсотки. Там взагалі прогрес-бара нема. Так що то тільки в нормальних левелах, а в платформах чогось там нема. Я не розумію, чого то RobTop так зробив. Що? Я ну. Я все розумію, тільки той level такий. Той level такий складний, то не easy. Я просто помер в 37%. На easy левелі мені треба 96% ставити. О, все, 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 все. А, куда я спамлю? На що я спамлю? О, юфошка. Ауто юфошка, давайте. А, 56%. 96. Повний. 8, 8, 0, 2, 2, 9, 3, 6. Окей. О, добре, що то не авто і не платформа, просто фічер. Фічер мені подобається в левелах. Але ну, коли фічер є в всяких демонах, то вони нормально. Якщо нормально в демонах є фічери, то значить, що вони складні будуть. Ну так, я знаю, що то так працює. Значить, не думайте, що я якийсь нубік, а просто пупік. Ну так, можна так сказати. Що то за зарубовка? Тут просто треба зажимати на тому dash orb і і все.
Ну і все буде пройдено. Го! Якщо я зараз врізаюсь в блоки, то я не знаю, бо мені 79, мені треба 97. Треба наоборот цифру. Окей, можна рахувати, що я поставив 97, бо тут просто як то можливо? 3, 5, 7, 5, 0, 0, 8, 7. Ви бачили? Ху. Що за ху? Якийсь ху. Окей. Окей. Та чого ти не вибирає? Якби було хус, то би було класно. Який ху? Окей, ну давайте поставимо ті 98% вже. То ж все-таки easy level. Куда я так спамлю? А, що? Я просто дивився на телефон, але туди я б міг померти, якщо б на горі були якісь шипи. І як тут? Як тут іграти взагалі? Тут нереально. О, волна, моя любима режим. Тільки не маленька. Ну, що? <laughs> Ви самі бачите, що тут робиться на екрані. Може, я поставлю 82? Ви серйозно? 98, перейти. Окей, я прям не знаю. Ну. Чого в мене так складно виходить? Такі складні easy демони. Ой, які easy демони? 5, 7, 5, 6. Окей, ну от, я вже грав в нього. Ну та, я давно вже грав у всякі easy демони. Я вже десь місяць-два назад, може 5. Бо я не пам'ятаю, ну, я пам'ятаю, щоб я грав в easy демони, але то було вже давно. І мені треба 99% поставити. Ну, давайте попробуємо. Та чого в мене той телефон гасне? Можеш просто нормально телефон. Я раніше не знав, я раніше не міг проходити всякі демони, я проходив easy левели. Тепер мені треба 100% поставити.
7, 7, 9, 7, 0, 6, 1, 7, 8. Джей. Окей. Окей, окей, окей. Давайте. Отак, отак. Ну, easy level. Мені там треба 100% поставити. Тобто пройти той level взагалі. 31. А що, якщо я веду 100%, то мені дасть на 101%? Підсумки легкого рівня. Подивіться. Вот, бачите? Як? Чому мені не дали на 101% пройти? Ну ладно, всім па-па.